Доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Ford Mondeo Universal 2012 року випуску. 1.6 турбодизель, шестиступенева механіка, 285 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль пригнаний з Європи, з крашених елементів у нас тільки два порога, які б'ються в 300 мікроміліметрів. Все. Більше крашених елементів по автомобілю немає. Автомобіль весь в рідній фарбі, окрім порогів. Отже, це Mondeo на топовій комплектації. У нас є передні та задні парктроніки, у нас є безключовий доступ і багато всього іншого. Отже, стоять у нас легкосплавні диски Ford 16 діаметру, резина у нас 215 55 R16. Резина у нас в гарному стані. Перейдемо до огляду, маємо безключовий доступ на автомобілі, все працює, все класно. Дуже така, знаєте, добротна дверка, має вагу. Не відчувається машина дешевою зовсім, дуже-дуже якісно вона виконана. Отже, маємо такі у нас шкіряні вставки. Отже, також ми маємо електросклопідіймачі автоматичні на всі чотири двері, маємо електрорегулювання дзеркал. Також ми бачимо всі регулювання у нас є. У нас є підіймання вверх-вниз сидіння водійського електронне, і також ми маємо регулювання підтримки поясниці та регулювання куту нахилу спинки. Отже, перейдемо далі. Отже, блок керування фарами, блок керування світлом автомобіля. Маємо передні та задні противотуманні фари та автоматичне світло. Також в автомобілі є датчик дощу, що це означає, що двірники працюють автоматично. Маємо дзеркало з автозатемненням, комплектація у автомобіля топова. Отже, подивіться, маємо таке мультикермо, дуже гарне, з такими металічними вставками, з керуванням мультимедіа і керуванням бортовим комп'ютером автомобіля. У нас така приборна панель, вона у нас комбінована, у нас звичайний тахометр і спідометр аналогові, і у нас приборна панель з таким LCD-дисплеєм. 285 тисяч кілометрів пробігу. Отже, дивимось далі. Така у нас класна система мультимедіа, яка, я ще раз кажу, працює від руля. Також ви можете приймати, я бачу, виклики, і у нас є керування голосом прямо з керма, все у нас тут є. Відключення парктроніків, обігрів переднього лобового скла, обдув заднього скла. У нас також є система старт-стоп на автомобілі, при тому, що автомобіль у нас на механіці. Круто. Шестиступенева механіка. У нас також є безключовий доступ. Отже, ключик з собою взяли в карманчик, відкрили машину, просто приклали руку до дверки і все у нас виходить. Ось у нас кнопочка, все працює. Салон у нас шкіряний, Повністю шкіряний, це не комбінований салон з прикольною м'якою класною шкірою. І сидіння тут, чесно скажу, дуже класні, вони мені дуже подобаються. Також у нас є такий штатний вогнегасник, який закріплений на доволі такому цікавому місці, прямо як в спортивних автомобілів, які приймають участь в гонках. Отже, класний салончик, класна комплектація. Також у нас є такий відсік під ваші окуляри, не на всіх автомобілях це є. Класний бонус. Отже, дійсно, тут є все. Тут є все і класно. Класний автомобіль, у нього дуже маленький розхід. Я подивився по бортовому комп'ютеру 5,4 літра. Дуже класно для такого великого універсалу. А я вам скажу так, що він по розмірам як Audi A6 або Mercedes-Benz E-класу. Дуже великий універсал, дуже-дуже просторий. Отже, перейдемо до задньої частини автомобіля, до заднього ряду. У нас також тут шкіра, шкіряний диван, дуже великий, дуже багато місця для ніг. Подивіться, для ніг і для голови місця тут хватає. Система SFX для кріплення дитячих автокрісел. Такий підлокітничок також шкіряний, дуже-дуже м'якенький, як подушка. І такі у нас підстаканники є на задньому ряду сидінь. Також ми тут маємо такий 12-вольтовий роз'єм. Супер. Переходимо далі. Переходимо до багажнику. Напевно, саме цікаве в універсалах — це багажник. І скільки тут є в нас місця. Дуже великий багажник, під 600 літрів в нього об'єм. Маємо таку шторку. Мені подобається, як вона реалізована у Форда. Ти просто потягнув, не треба її вище, нижче, щоб вона закріпилась. Потягнув, а щоб скласти її, просто так от робиш і все. Круто, класно. Маємо таку нішу невеличку під ваші речі. Дуже багато місця. Маємо також кріплення під сітку, щоб розмістити, щоб ваші речі по багажнику не катались. Зараз вам покажу, що у нас тут є. У нас тут запаска, у нас тут балонний ключ, у нас тут трикутник аварійної зупинки. Отже, комплектне все у нас є. Класно, великий багажник, мені дуже подобається. Багажник дійсно як в Audi A6. Але у вас розхід тут, не забувайте, 5,6 літрів, це дуже круто. Це в комбінованому режимі. По трасі, напевно, 4, 4,3, 4,5, плюс-мінус. Бачимо також парктроніки. І, в принципі, так назаді виглядає автомобіль. Класно. Дуже люблю універсали, подобаються вони мені. Маємо такі релінги, причому вони зроблені суцільними. Отже, тут немає ніяких отворів. Класно виглядають, аеродинамічно, красиво. Так вони красиво виглядають з цими молдингами хромовими. І релінги у нас хромові. Все дуже красиво виглядає. Класний довгий автомобіль, сімейний, на механіці, дуже економний і дуже надійний. 1.6 двигун, у Форда дизельний, він дуже надійний, славиться своєю надійністю. Отже, такий автомобіль гарний. Приїжджайте, якщо хочете на нього подивитись, ми вас зустрінемо, проведемо вас тест-драйв, пригостимо вас кавою. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня.